Оце якщо не зроблять оці бордюри, якщо не златають дорогу, це, считай, країни не буде. Все. Капець їй буде просто. Просто це архіважно сьогодні. Е, нові бордюри. Даєш нові бордюри? Ну, дебіли, що я можу сказати. Кстати, по поводу дебілів. От зараз я їду з е, оптової бази, де скуплялися хлопцям, е, докупляли цигарки, каву, ну то, що я вам писав. Господи, я более антидержавницької і тим паче антиукраїнської влади ще не спостерігав. Ну, була, звісно, у нас там шайка-лейка зеків, проходимці олігархи, це все ми проходили. Но сьогодні, коли Україна пережила війну, можна сказати, ми потребуємо коштів. Так, так. Ми можемо їх заробити, ми можемо наповнити бюджет. Хоча всі говорять про те, що е, нам потрібна зовнішня допомога, нам потрібні запозичення, нам потрібно... Да ми самі себе можемо прогодувати, але тільки не з такими дебілами-реформаторами. Скільки на оптовій базі підприємців? Уйма. І скільки ці люди втрачають коштів через те, що дебіл сидить е, на Грушевського, як його придурка ця фамілія, господи, Гетьманцев, пальцем в жопі ковиряється, з будуна закони придумує, а потім через е, податковий бюджет протягує їх. Тільки е, або налічкою, або е, через касовий е, апарат. Ну, більше за все налічкою зараз беруть. На карточку не можна. Ви собираетесь положить страну или вытащить страну? Я не можу понять. По-моєму, сьогодні всі методи хороші. Хай заробляють, хай якось люди виживають. Зачем ви давите, душите, закапуєте малий середній бізнес, маленького підприємця? Що ви своїм підарам-олігархам цим всюди дорогу прокладуєте? Не один із них не дав на армію ні копійки. Не ваш Ахметов Гандоновський, не Коломойський, не Фірташ, не Пінчуки. Пінчук вообще тільки бабло рубає, притулиться своїм на армії. Маленький підприємець, який продає картошку, огурець, помідор, фруктину якусь, більше дав сьогодні армії, чим ваші підараси олігархам. У них всі умови для ведення бізнесу, плюс ви ще з державного бюджету України їм компенсуєте всякі їхні їбучі затрати. Маленького підприємця давите, душите і в асфальт заганяєте.
Уже ну всі перепони, які тільки може, тільки, які тільки може сама гницька гнида придумать, ви вже це придумали, бистренько втілили в життя, щоб ви так, суки, підвищення пенсій бистро втілювали, підвищення соціальних виплат, щоб ви так бистренько втілювали, як ви втілюєте самі антидержавницькі, самі антипідприємницькі, самі антисоціальні, антиукраїнські закони і ініціативи законотворчі. Ви просто стадо долбойобов, ну это мягко сказано, ви ще вредителі. І ви сидите, тявкаєте, що е, зупиниться допомога Україні, бо зараз відволіклися на Ізраїль. Вас не смущає, що Ізраїль вообще как бы, йому не, його не колише цей вопрос зовнішньої допомоги. Тобто изначально Ізраїль навіть не розчитує на цю зовнішню допомогу. Все своїми силами, починаючи зі своїх дітей, міністрів. Діти міністрів, діти прем'єр-міністра пішли воювати. Так само вони розраховують тільки на себе, тільки на свої зусилля, щоб е, і воювати, і восстанавливати країну. А ми, якщо нам не дадуть, ми будемо сидіти, ждать. Так виходить? А самі ж ні, ти що, не дай Бог. Мало того, що самі ні ума немає, руки з жопи повиростали, так ви не даєте нам, українцям, поповнювати вам, блядь, бюджет, тому що це не нам бюджет ми поповняємо. Ми вам його поповняємо, щоб папі е, Зеленського на всю жизнь ж премії хватило по дев'ять тисяч гривень. Це ж не по шістсот двадцять гривень на дитину кожен місяць платить. А ви, українці, чому мовчите? Так і будемо голову схиливши е, мовчать. Нас гнуть, а ми ниже. Нас давлять, а ми мовчимо, так виходить? Так нас скоро всіх передавлять. Нас і так уже херня осталась. Ми заканчуємося. Ми, українці, ми вже заканчуємося просто з такою політикою.